Доброго вечора, доброго вечора. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. Мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». Більше про мене і про те, як я допомагаю людям, можете дізнатися в описанні під цим відео. Кожного вечора ми проводимо молитву цю, ми молимося до Господа Бога, просимо в Нього вибачення, каємося у гріхах, молимося за усіх українців, просимо, щоб Господь Бог не просто подарував нам перемогу, приніс в наше життя перемогу, а щоб Він зробив нашу країну процвітаючою, щоб економіка процвітала, всі люди в Україні процвітали, були багаті, заможні, щоб наша країна була заможною. Відповідно, щоб у нас були ресурси, і ми були, мали потужне військо, і відповідно ми, наші діти і наступні покоління українців жили в мирі, постійному мирі. А для цього ми кожного вечора у своїх гріхах, в тому, що впустили в свою душу, в тому, що ми каємося в тому, що впустили в свою душу зневірюючі думки, впустили в свою душу різні страхи, хвилювання, впустили в свою душу негативні, злі думки, образи, гнів, подавлений гнів. І, відповідно, це все впливає на нас, на нашу поведінку і впливає на наше життя. Тому що те, що ми маємо у душі, воно, знаєте, чимось схоже, можна сказати, що це як наші, наші окуляри, якими ми, через які ми дивимося на світ. І якщо наші окуляри грязні, темні, чорні, засмальцьовані, то нам, ну, ми нічого майже не бачимо, або все здається дуже таким сірим, пригніченим, небезпечним. Відповідно, ми стаємо такими, знаєте, як ото люди багато часто так в фільмах кажуть, не я такий, це світ такий, виправдовуючи свої погані вчинки, агресивні вчинки. А чому так? Тому що людина бачить своїми очима так світ. А чому вона його так бачить? Інша ж людина бачить інакше. А річ у тому, що людина має дуже багато забруднень у душі. І саме для цього ми збираємося, ми очищаємо свої душі під час покаяльної молитви і тим самим допомагаємо собі, покращуємо життя свої, своїм рідним, і всій Україні, всій нашій країні. Тому що ми є частинами цієї країни, ми є громадянами. Слава Богу, відновився зв'язок, тому хочу сказати, коли ми допомагаємо собі, ми допомагаємо усім людям навколо нас. Ми творимо добро, бо ми є частина цього світу. Коли ми робимо себе кращими, то ми і робимо світ кращим. А цього ми й прагнемо. Ми прагнемо, щоб в нашій країні був мир. Значить, ми маємо бути спокійні, ми маємо позбавитися від війни, яка твориться в наших душах, тобто гнів, ненависть, образа, побажання зла. І саме це ми і робимо кожного вечора. Кожного вечора очищаємо свої душі від цього всього сміття. З Господом Богом давайте розпочинати молитву. Я вітаю всіх, хто до нас регулярно приєднується. Дякую вам, що ви разом з нами молитеся. Хай Господь Бог дарує вам благополуччя, хай Господь Бог підтримує вас в усіх ваших починаннях, в вашому житті. Хай Господь Бог підтримує вашу родину і береже здоров'я і життя, і благополуччя ваших рідних. З Господом Богом. Давайте розпочнемо. Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усією душею своєю і усім серцем своїм. І я смиренно і з вдячністю приймаю усе, що Ти даєш мені пережити. Усе, що відбувається в моїй країні, усе, що відбувається в моєму житті, усі події, усіх людей, бо я довіряюсь Тобі, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни у моїй країні, що стали причиною того, що росіяни пішли на нас війною, що зараз уже одинадцятий рік насправді триває ця кровопролитна війна. Господи, мені дуже шкода, будь ласка, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені.
Господи, дякую Тобі, що Ти чуєш мої молитви, і що Ти вибачив мені, і що Ти очистив мою душу від цих неправильних думок, від страхів, від ненависті, від гніву, від сумнівів, і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти наповнив мою душу світлом Твоєї любові, що Ти зцілив мою душу. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив Україну на перемогу, що Ти благословив Україну на постійний мир, що Ти благословив нас, наших дітей на постійний мир на всій території України, який триватиме сотні років. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я приймаю, Господи, приймаю те, що Ти даєш. Я спокійно і з вдячністю приймаю, бо я в усьому, в усіх людях, в усіх подіях, що оточують мене, я бачу Тебе і Твою волю. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що сотні тисяч українців зараз ризикують своїм життям, знаходячись на фронті. Мені дуже шкода, що росіяни обстрілюють мирні міста ракетами, дронами, убивають мирне населення. Господи, мені дуже шкода, що мільйони українців втратили свої домівки, стали переселенцями. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені, моїм батькам, вибач українцям, вибач нашим предкам, чиї неправильні думки, зневіри, сумніви, ненависть стали причиною цього. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач нам. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач нам. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти вибачив нам. Господи, дякую Тобі, що Ти вибачив наші гріхи і що Ти очистив наші душі від цих неправильних думок, що Ти відпустив наші гріхи.
Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, що Ти виправив цю ситуацію для всіх нас і приготував для України перемогу. Приготував для нашого війська, для нашої країни, для усіх українців перемогу у війні з Росією. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив Україну на стрімкий розвиток, що Ти благословив кожного з нас і наших дітей, на, і дітей наших дітей на благополучне життя у мирі, у злагоді і на процвітання. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усією душею своєю і всім серцем своїм. І я смиренно і з вдячністю приймаю те, що Ти мені даєш пережити. Я приймаю усіх людей навколо себе, всі події, усе, що відбувається в моєму житті, все, що сьогодні трапилось у моєму житті. Бо я в усьому бачу Твою волю, бо я довіряюсь Тобі, бо я вірю в Тебе, вірю в Твою всемогутність, вірю у те, що Ти милосердний. Дякую Тобі, Господи. Господи, я прошу вибачення. Я прошу вибачення за те, що впустив у свою душу зневірюючі думки. Я прошу вибачення за те, що злякався небезпек, зневірився. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач ті неправильні думки, що стали причиною війни в Україні. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти виправив цю ситуацію для мене і для всіх українців. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив усіх українців, благословив нашу землю, благословив нас перемогти у війні з Росією, благословив, Господи, нас на те, щоб ми процвітали, щоб наша економіка процвітала, щоб ми були заможні, багаті, щоб наші діти були освічені і багаті. Дякую Тобі, Господи, за те, що благословив нас на процвітання і на постійний мир. Господи, дякую Тобі, що Ти ведеш нас до перемоги, що Ти благословив наших військових, що Ти підтримуєш кожного українця, що Ти разом з нами. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, Господи. І я Прошу Тебе, Господи, вибачення за... Прошу, Господи, вибач мені гріхи, моїм батькам, моїм рідним, всім українцям, усім людям на землі, чиї неправильні думки, зневіри, страхи стали причиною війни в Україні. Будь ласка, Господи, прошу, вибач нам гріхи наші, відпусти наші гріхи. Ти всемогутній і Ти милосердний. Прошу, Господи, будь ласка, пробач нам. Будь ласка, Господи. Дякую Тобі, Господи, що Ти змилостився над нами і що Ти пробачив гріхи наші. Дякую Тобі, Господи, що Ти виправив ситуацію в нашій країні і що Ти ведеш кожною подією нас до перемоги, що Ти приготував для нас приємний сюрприз, і незабаром в нашій країні настане постійний мир, який триватиме сотні років. Дякую Тобі, Господи, за це. Дякую Тобі, Господи, дякую за Твою любов, за те, що Ти наповнюєш наші душі вдячністю за кожну мить, за те, що ми прокинулися сьогодні, за те, що ми маємо сили працювати, молитися, допомагати іншим людям, донатити на Збройні Сили України, підтримувати наші бригади військові. Дякую Тобі, Господи, що Ти навчаєш нас творити добро, навчаєш нас, зміцнюєш наш дух і об'єднуєш усіх українців. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе, Господи. Слава Господу Богу, слава милосердному Господу Богу. Господь Бог любить нас. Господь Бог любить нас. Знаєте, мені інколи дуже аж неприємно слухати про те, що Господь карає людей. Господь Бог милосердний, Господь Бог є любов, і Він прагне нам благополуччя дати. Насправді Господь Бог створив такий прекрасний світ. Ми маємо і синє небо, і чисте повітря, і чудову землю, і різноманіття на всій землі, і знання, і вміння, і тому подібне. І ми маємо бути вдячні за все Господу. Знаєте, ми тут гості на цій планеті, і від нас не просять нічого, щоб ми за щось платили, але просять єдине, просто вдячність, вдячність. Так само ж батьки, які народжують дітей, вони нічого не просять від своїх дітей, щоб ті їм оплатили, що вони їх народили. Ні, батьки просять тільки єдиного – вдячності. Так і ми маємо бути вдячними Господу Богу, дякувати за кожний момент спокою, за благополуччя, за те, що дожили до цього моменту, що мали життя, насолоджувалися життям і, відповідно, Господь Бог буде винагороджувати нас за цю вдячність. Бо вдякувати – це один із добрих вчинків, який може робити людина. Не тільки молитися, а ще й дякувати. Тому щиро дякую вам, що ви молитесь за Україну, за перемогу України, за наших військових, вірите в те, що Господь Бог поверне всіх військових живими і здоровими до їхніх родин, до їхніх, на їхню, до їхніх домівок. Щиро вам за це дякую, що ви не опускаєте руки і молитесь, і бажаєте людям добра. Хай це добро повернеться, Бог поверне вам його. Хай Бог благословить вас, ваших рідних, ваших діток, ваших батьків, ваших близьких і любимих людей. Хай ви будете благополучні і будете жити в комфорті і в безпеці. Щиро дякую вам, що ви були разом з нами, і бажаю вам спокійної ночі і мирного неба над головою. До побачення.